Вітаю вас, малята! Продовжуємо вчити пісню хоровод «Осіння забавлянка». Спочатку, як і минулого разу, текст. Я читаю невеличкими уривками, ви слухаєте, потім повторюєте за мною. Отже, починаю. Осінь хмароньки збирає, мене дощиком лякає. Ви. Я під дощиком іду, гарну пісеньку веду. Ви. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Ви. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Ви. Тепер поспіваємо. Слухайте, а потім повторите за мною. Осінь хмароньки збирає, мене дощиком лякає. Тепер ви. Далі. Я під дощиком іду, гарну пісеньку веду. Ви. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Ви. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Розумнички, на наступному занятті вивчимо третій куплет. До